Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу. Сьогодні я розповім е, про те, як в Новій Зеландії кормлять корів е, справжнім шоколадом. Буде така цікава історія, тому, будь ласка, е, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, підтримайте це перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. І поїхали. Сьогодні відео буде вдвічі для вас дуже приємніше, адже воно буде записуватися з набережної океану, місто Крайстчерч. Коли я переїхав працювати з південного, з північного острова на південний острів Нової Зеландії, десь я працював рік неподалік. Це був другий рік тільки моєї роботи в Новій Зеландії. І я працював годину їзди від Крайстчерча. Сонце зараз таке в очі б'є. І працював на одній молочній фермі, вона була досить нова, але корів утримували не так, як е, тут в Новій Зеландії круглий рік е, просто на падоках, вони на полях пасуться, тільки заганяють на дойку двічі на день і знову вони на полі там ночують, е, пасуться. Тобто корови тут живуть на полі круглий день і круглий рік. Тільки заганяють їх просто на дойку, доїли, вони знову вертаються на, на поле. А я працював на такій фермі тут, що корови стояли е, в шедах під накриттям і їх кормили е, е, вагоном, ну, роздавали просто корма всередину. І що мене здивувало саме більше, що я працюю раз і бачу, привозить трек, е, там грузовик, привозить е, щось накрите всередині. Дивлюся, висипають прямо насипом такі великі куски шоколаду. Я таки зразу не зрозумів, підійшов. І я зразу е, не повірив, думаю, як це таке може бути, що це за шоколад привезли. Е, підійшов ближче, подивився, і там дійсно, мабуть, привезли тонн двадцять шоколаду. Е, і він був різний. Там від молочного прямо білий шоколад був, і темний шоколад, і був із кокосовою стружкою. А в чому річ була, що тут, виходить, був шоколадний завод, називався Кренбері, він був в Данідені. Його закрили. Там, до речі, я колись був ще в шістнадцятому році, приїжджав на, сам, на саму цю шоколадну фабрику, і там можна було взяти навіть тур для, по ній. Там він щось коштувало тридцять вісім доларів, ви могли подивитися, як роблять сам шоколад. Він був дуже великий, цей завод, найбільший в Новій Зеландії. Згодом його закрили. І от е, на цю ферму, виявляється, кожен тиждень, тобто це був такий найбільший завод в Новій Зеландії по виробництву шоколаду. І, як виявляється, саме з нього нам привозили кожен тиждень цілий грузовик е- шоколаду. Він там був нерівної форми, обрізки різні, але, ну, в смислі, що його можна було їсти. Ти там трохи обрізав, там, де трохи, в принципі, лежало воно. І так, там здоровенні куски по двадцять кілограм. І Якось не вірилося, не вірилося зразу, і мої знайомі там українці знали, що я працюю е, на такій роботі, де привозять шоколад. І коли я там їздив до когось в гості, пам'ятаю, якась була вечірка, то я брав не так, як завжди, там якесь вино, щось там, якусь нарізку. Ну, коли ви приїжджаєте в гості, берете якісь продукти, скупляєтеся. Мене просили: "Євген, привези шоколад". Я привозив, там, брав кілограм десять-двадцять шоколаду і, пам'ятаю, привозив <laughs> їм і давав цей шоколад. Уявіть, як це було. Ну, це круто, реально. І я таке перший раз бачив. Тобто в раціон коровам входило, я тоді вже далі почав працювати, з'ясував, по два кілограма шоколаду в день. Тобто це кожній корові, вони, вони так прямо на переміжку кидали їх до е, силосу, перемішували з цими кусками шоколаду, що там якесь зерно давали, і це в них такий був раціон, уявіть, друзі. І я говорю, я тоді скільки вже об'ївся шоколаду, що це капут. А потім невдовзі вже цей завод закрили, і зараз він тільки працює в Тасманії і в Австралії, цей Кламбері. Ну, але тут продається цей шоколад в Новій Зеландії. До речі, дуже смачний був. І для дітей було дуже круто, бо вони могли відвідати, е, е, діти могли відвідати були цю саму шоколадну фабрику і подивитися, як роблять шоколад тут в Новій Зеландії. Погано, що це і закрили. Є там декілька інших зараз відкритих, в, здається, в цьому, в Гемільтоні тут є е, шоколадна фабрика. Також можна якийсь взяти воркшоп в Крайстчерчі, подивитися, якийсь там місцевий шоколад роблять. Ну, а ця була сама більша. І от на, на моєму досвіду це я перший раз бачив, що корів е, кормять шоколадом. До того ж я запитав менеджера, е, скільки це коштує взагалі. Він каже, що е, сам шоколад був безкоштовний, але треба було платити за доставку, уявіть. Тобто ви тільки нанімаєте, платите за грузовик, щоб він вам привіз цих шоколада. А, а, сам шоколад був безкоштовний. Ну, ми заказували дуже багато, там двадцять-тридцять тонн і привозили. І на і любий, який ви хочете, я ж кажу, там від молочного і з кокосовою стружкою до темного, білого шоколаду. Вибирай їжу, ніхто вам навіть не забороняв, міг кожен брати скільки хоче. Ну скільки там його візьмеш? Кілограм, два. <laughs> Більше не візьмеш. Так що, друзі, таке сьогодні відео про те, як в Новій Зеландії корів кормять шоколадом. Я думаю, воно вам дуже сподобалося. Дякую, що ви дивилися до кінця. Дякую, друзі, що ви продовжуєте підтримувати цей е, перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Разом ми робимо велику справу з вами, адже мова має значення. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку. Хай щастить!